Виїжджаємо сіять, стріляють, то танки виїдуть, стріляють. Вижили, як то кажуть.
Сенси, що проростають крізь війну.
Як війна почалася, як воно в складах все лежало, все побили, все склади рознесли, все згоріло, все знило, залило. Продати не встигли, вивезти нікуди. Сюди ніхто не їде, тому що стріляють.
Відважні серця, що продовжують сіяти і збирати урожай під вогнем.
От за посадкою два поля ще й досі туди ми не залізли, бо там помініровано все. Ми не можемо ще розігнатися на повну потужність.
Їхня відданість і мужність заслуговують на найвищу повагу та вдячність.
Оприскуватель робив, це треба було бачити тільки. Без навігації, без нічого.
Прем'єра, що торкнеться кожного.
Одна мрія, що війна закінчилась швидше. Ми вистоїмо, виростемо, зберемо. Хай завідують молча.